А якщо ж говорити про досвід, то реально він став меншим. Хоч і непомітно, але трошечки став. Для нас це хороша ремарка через те, що минулі результати дослідження ми поклали на стіл керівникам тих самих установ, які сьогодні вважаються корумпованими. В тому числі вони безпосередньо звучали на Національній раді реформ при президенті, на такому ж найближчому засіданні, яке було якраз по економічному розвитку України. Тоді давали завдання: друзі, давайте щось робити на митницях, друзі, давайте реформувати податкову і так далі. Звичайно, за півроку особливих змін, ну, помітних не може бути. Але те, що принаймні реальний досвід стикання стає меншим, напевно, держава рухається трошки в правильному напрямку, можливо, не так швидко. Якщо ж говорити про місцеві вибори, вони, звичайно ж, можуть нам дуже допомогти оновити владні команди, бо сама головна проблема, яку ми сьогодні бачимо з вами, колеги, на місцях люди не відчувають, що корупції стає менше. Ті старі владні команди, які сидять в кожному регіоні України, за виключенням, можливо, трьох, це Луганська, Донецька і Закарпатська області, ще Одеська, перепрошую, чотири регіони у нас, по суті, реально нових стали, да, в нових умовах працюють. І там є помітні зміни по сприйняттю, по динаміці, по обсягах, по частоті стикання. У всіх інших регіонах ситуація приблизно така сама, як і була. Місцеві вибори потрібні для того, щоб було з кого спитати за нову боротьбу і за нові результати. Але насправді все це можна говорити в категоріях майбутнього, можна спитати, щось робити і так далі. Вибори покажуть. Бізнес працює вже сьогодні, з корупцією стикається прямо зараз.